Сьогодні ділюсь дуже простим та вдалим рецептом маринованої скумбрії. Починаю готувати маринад. В каструльку вливаю холодну воду, до неї додаю всі спеції. У мене тут цукор, сіль, душистий перець, чорний перець горошком, лавровий лист та гвоздика. Це все перемішую і довожу до кипіння. Прокипіти ця вся суміш має 5 хвилин. А тим часом я займусь рибкою. Рибку я вже помила та почистила. Нарізаю її на ось такі шматочки і викладаю в зручний для вас контейнер. Запрошую вас підписатися на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові рецепти. Якщо сподобається відео, не жалкуйте своїх лайків. Маринад прокипів у мене 5 хвилин, знімаю його з вогню і до нього додаю столову ложку олії і чайну ложку оцету. Це все перемішую і тепер потрібно дати маринаду повністю охолонути. Потім охолодженим маринадом заливаю скумбрію і тепер її можна залишити при кімнатній температурі на 6 годин, а можна відправити в холодильник на ніч. Дивіться так, як вам зручно. Така скумбрія виходить дуже смачна, вона в міру солена, пікантна і навіть здається така маринована, як продається на базарі. Обов'язково скуштуйте, бажаю вам смачного!